Ні, ну от за це Зеленського треба уважати.
За що, за вітряк?
Да.
За кондиціонер?
Колись Порошенко таке б не поставив.
Не треба нам Порошенко.
Рошен.
Усім доброго ранку. Усім привіт, з вами Ноч. Це є вже другий час, як би можна, нове час, новий епізод, <laughs> як сказати, блога. Сьогодні відправляюся в Польщу. Ще заскочу обов'язково в Словаччину. Не знаю, чи буде багато відосів таких і скільки буде часу, я точно не знаю, але я буду записувати лише тоді, якщо буде щось дуже цікаво. Тут така справа. Ну, зараз на вулиці, скажу, тепло, то трохи так не дуже жарко, але, ну, бо за ранок. Сподіваюся, що на кордоні не буде нікого. Може і буде там, але не багато машин, а також найголовніше, що там лише тільки вже польська сторона без українського КПП саме на нашій території. А з території Польщі там тільки в їхні КПП тільки перевіряють спочатку наші прикордонники, потім вже поляки. Ну, тут як українці багато чого розуміють, як коли їздять за кордон, наприклад, чоловіки, жінки і так далі. Наприклад, є таких КПП, це є на починанні з цього, хай буде. Я зараз ще не знаю, де я зараз їду, то я в перший раз тут їжджу. Другий є таке КПП, це є <clears throat> між Груші Будоміж, якось так, біля неподалеку Яворів, Угринів КПП і ще щось одне, або вже все, тільки такі КПП є. Тобто з території Польщі є лише, перевіряють там паспорти. Тобто КПП великі польські, то тільки з їхньої сторони. А там наші КПП не всі є, максимум, де є на кордоні з Польщі. Так що, друзі, добренько, я тоді і збираюся. Сподіваюся, що не буде довго так. Let's go.
Яку вам годину показує? Ми виїхали з кордону.
Опа, ой, блін.
А я знову рада.
Ну що, друзі, ми вже на території Польщі. Польща — це є в НАТО Європейський Союз. Тут така справа, тому сподіваємося, що скоро будемо вже на місці. Нарешті ми вже вийшли з цієї КПП.
Це КПП дуже, ну, не скажу, він такий великий, але стояли довго дуже. Десь 4 години. Але зараз так дуже добре нам стало, вже трохи прохладно, бо жарко дуже стало. Тож, тому от. Все тоді, буде таке цікаво, буду показувати. А так, для нас щасливої дороги. Так, друзі, я вже знаходжусь в Мушині. Я не знімав багато, тому що, по-перше, в мене проблема в тому, що зарядка на телефоні була не дуже багато, тому я зберігав для того, щоб не тільки знати, на яку годину і коли ми вже приїдемо, і яка там година була. Ну, а також, крім того, що я мав передзвонити до своїх близьких і так далі, тому що я поїхав сам за кордон і було мені нелегко. Але хочу сказати вам, що все зараз нормально. От я зараз знімаю, бачите, це є... Подібно дуже нагадує, як Закарпаття чи Карпати в Україні, де я недавно був, приблизно місяць тому майже. Але я можу назвати їх польські Карпати. Дуже красота просто.
Ну, давайте, в общем, друзі, я вам скажу більше, що це не останнє, це я не кажу, що я зараз буду з вами прощатися, але буду записувати відос, там може 3-4 часи будуть виходити на каналі тих відосів, але як буде, то буде. Так що, друзі, я не закінчую над цим відосиком, я маю на увазі, не прощаюсь з вами. Ще буде другий день, тобто буде така система. Просто тому, що тут інша така екскурсія, ніж була попередня. Так що, друзі, побачимося вже на наступний день і сподіваюся, що сьогодні вночі я собі спокійно посплю. Хоч мене тривога не буде приходити, але зато я посплю собі спокійно. Знову я вгадаюсь, як сказати можна, як кажуть по-російськи, вспомню мирне життя. Так що, друзі, побачимося вже на другий день. Також, друзі, сьогодні другий день. Я знаходжусь в Мушині в центрі. Це якийсь, як можна назвати, замок. Я під ним знаходжусь. Як можна сказати, як підземне, тут йдуть муки. Оце я ото, що на те, що я на це подивився, мені вже стало погано трохи. Так що, люди, я не знаю, і це не... Ну, по-перше, тут можна якби знімати, то це не 18+ для вас, ви що? Всі так, всі діти дивляться на це. Там теж мужик сидить. Це не реальна людина, то просто так показали, як сидять і мучаться. Там кудись далі за дверями знаходитися, кудись веде, не знаю. От, тобто ви можете собі подивитися. Там теж. Ну, але я туди вже далі не буду йти. Так що, друзі, я йду далі знімати. Слухайте, мені вистачає пам'яті на телефоні, тому я собі можу постаратися все публікувати, все зробити. Головне, щоб мені нічого поганого не було і щоб мені хватило пам'яті на фотографії і програму, щоб в мене все не вилетіло з собою вайбер.
Так, друзі, я знаходжусь зараз в Мушині. Я піднявся, ну, трохи піднявся на гору. Тут парк такий, на вулиці 27 градусів. Слухайте, ну, це як може бути, можливо, 30, але так на вулиці жарко. Я радуюся, що вітер дує трохи. Може, ви не чуєте звука вітра, але все одно. Поки мені легше. Сьогодні ми гуляємо, пообідаємо обов'язково. І там обіцяю, що сьогодні буде дощ, але щось я не бачу поки місць точно, тому що не така хмара зараз дуже ще не накрила, але зарані зараз на стан, хочу сказати вам, станом на зараз дуже тепло і от яка погода, ви самі бачите. Добре, тому от бачите, там теж гарний вид. Теж таке саме. Таке саме. Дуже гарний парк, спокійний, тихесенький, не кричить ніхто. Та й отаке. Йдемо дивитися далі. Багато чого покажу вам.
A ty myślisz, że on mnie będzie się uczyć. To tam się patrz, tam się patrz. O, taka poza. Tu jeszcze sobie Michel tu robisz na Photoshop.
Друзі, я знаходжусь в Мушині, як завжди. Це прогулка сьогодні. Спокійний день, спокійний вечір, точніше. Дуже прикольно, тому що мені подобається тихе місто. Дивно звучить, але правда. Дуже тихенький. Не бачу, що це велике населення, десь приблизно кілька тисяч максимум. Але все одно вам поясню в тому, що дуже гарний центр, тихенький, спокійний, ніхто не кричить, ні музику ніхто не включає. Місто тихіше, дуже тихіше. Мені подобається дуже. Тому що це є для мене. Моє любиме — це є тихесенький центр, спокійний. І не кажу, що багато, а саме справа в тому, щоб не було ніякі музики, шоу і так далі. Тут така, ну, я думаю, що завжди буває саме коли відбувається там свято, Новий рік, День Незалежності щодо і так далі.
Ну, от і все. Бачите, друзі, от як вам показати можна би дуже гарно. Дуже гарно. Красотіща. Напишіть в коментарі, чи ви любите, як де я зараз гуляю. А я обов'язково прочитаю ваші відповіді. Що ж, ідемо далі. Так, я, в общем, коротше, знайшов дуже цікаве. То, що я люблю, перники, наприклад, перегляньте, будь ласка. Воно коштує 7 злотих. 7 злотих коштує, я теж люблю печеньки, бачите? Кремовки декороване. Бачите, воно скільки коштує? 6, 7 злотих теж, скажу більше. А то я так поняв, то що синє, це є 7,5 злотих. Дуже прикольно, я теж ті люблю. І ті всі палички. Оце все, що я скажу, напевно, чи польські, чи що це. Дуже прикольно, я їх їм. Мені подобається, що ще я їм. Ну, їм ще не бачу, які. А бонітки чи бонітки? Зараз я знайду. Бонітки. Де я їх загубив? Де вони є? Все, їх забрали чи що? А ні, во, перегляньте. Бачите? Я теж їм. Я їм. Я зараз виберу або ті перники, що я показував, ті сині, бачите? Ті, або я візьму бонітки, або візьму я палички. Буде прикольно. Що би я чим сьогодні би поїв? І ще знайду Кока-Колу. Вафельки теж вони мені подобаються. Оце все щось мені то все пов'язано, я то все люблю. Коротше, от таке. А ви, люди, пишіть, що вам подобається. І мені буде цікаво прочитати. Дуже цікаво.
If you want adventure, then find alone. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. If you want adventure.